Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Подивіться, сонечко заховалося за хмаринки. Може, сонечко соромиться і не хоче до нас виходити, але я знаю, як його можна покликати. Сідайте всі зручненько
і слухайте гарненько.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На гарненькі квіточки, на маленькі діточки. Тут вони граються, тебе дожидаються. Кого кликали дітки? Так, сонечко вони кликали. А на чиє полечко? На дідове полечко. А на чиє зіллячко? На бабине зіллячко. На наше подвір'ячко. Що роблять дітки на подвір'ячку? Так, дітки граються і сонечко дожидаються. Чи почуло сонечко нашу закличку? Сонечко почуло і вийшло до діток. Ось яке сонечко веселе. Дітки, якщо на небі не буде сонечка, ви можете його покликати, і воно з'явиться. А я прощаюсь з вами. До побачення, дітки!
І до нових зустрічей!